Привіт! Сьогодні важлива тема. Ми вивчаємо з тобою коректуючі шари. Давай згадаємо, як працюють звичайні шари. Перше, що нам сьогодні важливо, це те, що шар, який зверху, він перекриває той, що знизу. Він може мати маску, якою ми можемо частково приховувати те, що зображено на шарі, а також повертати це приховане. При тому ми можемо працювати як з непрозорістю сто відсотків браша, так і з якоюсь меншою непрозорістю, плавно повертаючи сховане. Добре, тепер йдемо до коректуючих шарів. Всі коректуючі шари створюються ось тут, і давай розберемося, як вони влаштовані. Створюємо перший чистий колір. Вибираємо якийсь колір, неважливо, і дивимося, що ми маємо. Ми маємо іконку цього коректуючого шару. Ми маємо його маску відразу створену. По цьому шару ми малювати не можемо. Кажемо, растеризувати, тобто перетворити на картинку, нам поки що це не потрібно. І ми маємо маску. Так? Тобто цей шар знаходиться вище, тобто він перекриває повністю наш цей. Ми можемо забрати його непрозорість, зробити його частково прозорим і побачити, що відбувається під низом. Можемо в будь-який момент змінювати наш колір. Так? Далі. Ми маємо маску. Давай поставимо ось так. Ми маємо маску. І з цією маскою ми працюємо як зі звичайними шарами. Тобто я можу тут зробити чорним. Я можу тут зробити сто відсотків. Малюнок, тобто я можу приховати частково наш коректуючий шар. Добре. Які ще є коректуючі шари? Так, градієнт. Штука використовується рідко, просто покажу. У нас є можливість створення лінійного градієнту під будь-яким кутом, радіального градієнту, масштаб, до прикладу. Так. От. У нас є можливість налаштовувати самі градієнти. Якщо мова йде про колір, від якого кольору до якого кольору наш градієнт буде переливатися, непрозорість сто, ну і так далі, так далі. Градієнти, насправді, вони використовуються не так часто. Я думаю, що ми можемо їх пропустити.
Візерунок вкрай рідко використовується, яскравість, контраст також рідко. Криві. Криві використовуються дуже часто, і я, напевно, зроблю окреме відео по кривих, тому що інструмент дуже потужний. Зараз ми тільки такий загальний огляд, оскільки ми працюємо з коректуючими шарами. Тобто я можу, наприклад, затемнити а, наше зображення, можу стати в маску, інвертувати її цією кнопочкою або контрол I, і можу пройтися білим кольором, затемнивши тільки ту область, яку мені потрібно. Бачиш? Тепер я заходжу знову в криві, і я можу пропрацьовувати тільки ту область, яка промальована білим кольором. Це дуже-дуже часто використовується. Практично <laughs> в кожній фотографії, яку я обробляю. Окей, далі. Що у нас ще є? Інколи в уроках, відеоуроках, якщо ти будеш дивитися в інтернеті, ти можеш бачити рівні або levels. Вони використовуються ось таким чином. Ми зміщуємо точку чорного. Про це буде більше окремо в уроці про криві, там вони певним чином перекликаються. Середню точку змінюєш, світлоту, тут же вилетіло. Ну і так само ти можеш пропрацювати це маскою. Я рівнями практично не працюю, все працюю кривими. Далі. Експозиція вкрай рідко використовується, теж заміняється кривими, ми можемо висвітляти, затемняти яскравість. Хоча є така річ. Зсув, це є зсув точки чорного, знову ж таки, це все є в, в кривих. Яка краса. Коливання насичення. Інколи цим можна користуватися. В чому різниця між коливанням і насиченням? Насиченістю. Насиченість додає насиченості, пробач за тавтологію, до е, чітких кольорів. Як я завжди люблю жартувати, до тих кольорів, які знають чоловіки. Їх там штук вісім. Коливання додають насиченості, збільшують насиченість до жіночих кольорів, та? Тобто до лососєвого і перламутрового, до слабких кольорів. Та? Тобто він працює трішки ніжніше. Знову ж таки, маска. Колірний тон насиченість. З цим інструментом е, теж буде окремий урок, оскільки інструмент потужний, інструмент роботи з кольором. Зараз покажу просто грубо. Я можу забрати насиченість, я можу завалити насиченість до якихось шалених показників. До речі, якщо стану і двічі клікну по тексту, він скидається на нуль. Можу змінити тон.
О, диви які. У, як жахливо. Комусь подобається сто відсотків. <laughs> Коротше, ось такий інструмент. Так, далі. А, баланс кольорів. Теж хороша штука. Ми можемо тонувати окремо підсвічування, додавати тільки в світлій області, додавати, наприклад, чуть-чуть теплих кольорів, і в тіні додавати холодних відтінків. Ось, було, стало. Ось таке тонування. Хороший інструмент використовується. Далі, чорно-білий. Тут ми можемо задавати яскравість конкретних кольорів, до прикладу, мої незабудки. Та? Як воно буде виглядати в чорно-білому. Це є зручний інструмент для переведення в ЧБ. От. Бачиш, ми можемо керувати кінцевою чорно-білою картинкою, як вона буде виглядати. Трава, квіти, ну і так далі. Ну, знову ж таки, шалені речі. Ми можемо робити ось так, або давай взагалі зробимо G градієнт, там може вискочити баночка, Shift G, ось така штука. І зробимо такі от шу, або менше. О. Ужас. Але інструмент є інструмент. Як його використовуєш, це вже залежить від самого ретушера. Фотофільтр використовується для тонування. Вибираються різні кольори і доливаються кольором до нашого зображення за якимись своїми алгоритмами. Окей. Фотофільтр. Channel Mixer дуже рідко використовується, проте використовується інколи навіть для переведення в ЧБ. Ним також можна отримати зовсім інші е, результати, ніж будь-якими іншими інструментами. Рекомендується, щоб в результаті отут от сума було сто. Ну, тоді ми вийдемо на, ту, на стандартну яскравість. Ось до прикладу. Добре.
Підстановка кольору. Теж інструмент тонування. Ми можемо е, завантажити якісь передустановлені варіанти, як от плівок, до прикладу. Бачиш? Ось. Завантажити щось зовнішнє і так далі. І фактично, ще що використовується, вибіркова корекція кольору. Саме останній інструмент. Це ще точніший інструмент роботи з кольором. До прикладу, ми маємо зелені. Тягаючи чорний, ми дивимося, чи ми попали в діапазон. Попали. І тепер я в зелений можу підмішувати якісь відтінки. Жовтий. Теж він є і в траві, бачиш? Я можу, ну, якось так, до прикладу. Було стало. Такі тонкі-тонкі варіації кольору. Гаразд. Ось як працюють коректуючі шари. Ми будемо ними користуватися дуже часто, тому що, до прикладу, знову ж таки, от я зробив дублікат шару, я візьму контрол М, викличу криві, я зроблю з ними щось, і я вже тут втратив інформацію. Так? Тобто я не можу, мені складно повертатися, щось доправляти. Я можу ті самі криві створити тут, так само затемнити, навіть гірше, пропрацювати, наприклад, якусь одну конкретну квіточку, ну, тільки точніше. Потім подивитися, що я ай-яй-яй щось не те зробив. Просто зайти сюди, підправити, як мені підходить, і все. Тому коректуючі шари – це кльова, крута річ. Пробуй!